Голкіпер Вільховецької Скали. Довгоочікувано звитягу. Іде вперед. Енергія 2 Політехніка. Кузик! Забиває Кузик. Рахунок у матчі стає 1-0. Енергія 2 Політехніка голом відзначається. Ось. Що футзальний виконавець, та ще й гравець. Кобільник. Кобільник пробиває Лавренців. Шумен, Шумен. Кузик. Кузик, подивіться, проходить ця передача. Кобільник зупиняє. Що витворяє Кобільник сьогодні? Ось ця зв'язка забиває вже другий гол. У першому випадку Кобільник асистував Кузику. Тут передача не проходить. Заключна хвилина першого тайму. Другого! Пробиває другого! Бекар! Шановні друзі, розпочинається зараз цей другий тайм вже із рахунку 2-0. Енергія 2 Політехніка попереду. Скала, тим не менш, подивіться, як активно і результативно найголовніше. Розпочинає другу частину зустрічі. Микола Яремко забиває 2-1. Рахунок у матчі. Петро Щербаков. 23-й номер. Олійник, Щербаков. Зараз момент, який забиває у цій ситуації Енергія 2 Політехніка. Якщо я не помиляюсь, то Мусій голом відзначає.
Запрутко, перехоплення. Кузик, Кузик пробиває. Зараз Кузик якраз відкрив лік забитим м'ячам. Протистояння Кобільник! Ще один м'яч сьогодні забиває Кобільник. 4-1. Рахунок у цьому протистоянні. Поглота. Коваль, Коваль, проходить перед Коваль, кладе на нас п'яту точку зараз кілького. Як завершиться цей матч? Два, що залишились у нас. Другов, що витворяє Другов, подивіться. 5-1 Другов просто познущався над захисниками Скали. Накрутив одного, другого. Перехоплення, ворота порожні. Подивіться, що коїться зараз. Забиває! Забиває гравець Енергії. Забиває гравець Енергії під шостим номером, якщо не помиляюсь, Остап Челак забиває, так? Ну, сьогодні безхарактерно, чи що виступає колектив.